Тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року почалася вирішальна битва радянсько-польської війни Варшавська. Вона відома також як «Диво на Віслі». Битва складалася з низки окремих боїв, які тривали до двадцять п'ятого серпня. У них польські війська за підтримки загонів Української Народної Республіки здобули перемогу над Червоною армією. За даними Українського інституту національної пам'яті, радянські втрати в битві оцінюють в двадцять п'ять тисяч убитими та шістдесят тисяч полоненими. Для більшовиків ця поразка означала тимчасову, як їм здавалося, відмову від ідеї світової революції. Адже не вдалося пробитися до Європи і підтримати там багнетами пролетарів усіх країн. Поляки відстояли свою незалежність на найближчі майже двадцять років, а от своїх союзників, українців, покинули. Уже восени Пілсудський і компанія уклали з росіянами перемир'я. Війська У Н Р роззброїли та інтернували до польських таборів. Наступного року поляки підписали Ризький мир не тільки з Радянською Росією, але й з Українською Радянською Республікою. І таким чином визнали сам факт існування цієї маріонеткової держави. За умовами цього миру Польща отримала Східну Галичину.